Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Зеленський відвідав бойові частини на Донбасі. Фактично, фактично, фактично на нулі, по факту на нулі. В Росії підгорає, тому що ну як же ж, Путін на Донбас же боїться приїжджати, так, від слова зовсім, незважаючи на те, що він такий хоробрий в очах, да, російського народу, в очах російського народу. Але всі знаємо, що то хитрий лис, боягузливий лис. Там, де по-справжньому небезпека, Путін туди ніколи не приїде. Ну от президент Зеленський не побоявся приїхати фактично на нуль. Відвідав командний пункт однієї з десантно-штурмових бригад, роздавав нагороди нашим героям. Ну і там дав інтерв'ю. Дав інтерв'ю, фактично зробив заяву про те, що на Донбасі йде успішно наш контрнаступ, звільнено сім населених пунктів, дев'ять населених пунктів зачищено, звільнена територія сто шістдесят два квадратних кілометра, ще сто сімдесят кілометрів квадратних зачищено від противника. Наші хлопці успішно наступають, фактично Сумщина уже майже практично звільнення від рашистів за невеличким процентом території. Ну а зараз ті хлопці, які звільняли Сумщину, штурмовики, піхотинці, нацгвардійці, артилеристи, громлять росіян на Донбасі. На Донбасі йде наш контрнаступ, заявив президент Зеленський, і рашисти не уникнуть кари. Також президент Зеленський заявив про те, що е, взято в полон більше ста росіян, поповнено обмінний фонд і за буквально два-три дні боїв вбито більше двох з половиною тисяч російських солдат. В росіян дуже великі страшні втрати. Ось така от, ось так коротко я переповів заяву президента Зеленського, ну і скажу від себе. Україна живе, коли бореться. Тим, хто поспішає підняти руки, тим, хто поспішає стати на коліна, виторговуючи мир у е, вбивців, гвалтівників, садистів, я скажу дуже просто. Вірніше, не від себе. Я для вас не авторитет, так? Скажем так. Давайте її, така є, була така президентка Ізраїля Голда Меїр, яка казала, неможливо домовитись з людиною, яка йде тебе вбивати. Ну от я цитую Голду Меїр. Неможливо домовитись з людиною, яка тебе йде вбивати. Потрібно вбивати її, казала Голда Меїр. Потрібно захищати себе. Перший президент Ізраїля. Тому я повторюю, не потрібно спішити піднімати руки, здаватися на милість садистів, гвалтівників, рашистських вбивць. Потрібно їх убивати.
Ми воюємо на своїй землі, ми воюємо за свою землю. Нам чужа земля не потрібна, але своєї ми не віддамо. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі. Дякую за відео.